Вітаю, малята! Погляньте, як у мене багато камінців. Всі камінці різні. Ось камінець великий, він важкий. Є камінці трішки менші, і вони легші. А є камінчики зовсім малесенькі, і вони значно легші за великі. Ще камінці відрізняються за кольором. Ось камінець біленький. Ось цей рожевого кольору, дуже гарний. Якщо сонечко буде світити, він буде виблискувати. Ось камінець біленький з сірими смужками. Цей камінець зеленуватий, ось цей коричневого кольору, а ось цей камінець смугастий. Він дуже гладенький та приємний на дотик. Ось цей, цей камінець, ось ці камінці, вони гладенькі і приємні на дотик. Інші камінці шероховаті, вони не дуже приємні на дотик. А ось цей камінчик, він навіть гострий трішки. Всі камінці різні на дотик, на колір і по розміру. Сьогодні ми з вами знайомилися, які різні бувають камінці. До побачення, діти, до нової зустрічі!